О, саме час продуктивно працювати, прибирати хату, переставляти меблі, робити 10 тисяч звітів на рік уперед, які ми не робили вдень, тому що не могли зібрати себе докупи. Все, час працювати. О, морозець мінус 20. А піду доїдати якого-небудь негодяя Василя, який зраджував 20 років своїй дружині. Треба піти його пожувати, негідника. О, сонечко сідає, яка красота. Усіх вітаю на моєму каналі. Дякую, що продовжуєте залишатися зі мною. І сьогодні ми поговоримо з вами про сезони магічних робіт. Чому певні ритуали ми можемо робити будь-коли, в будь-який сезон, зима, літо, осінь, абсолютно без різниці. А чому деякі ритуали робляться тільки, наприклад, в літній період або тільки у зимній період. І які то ритуали, і від чого то залежить. І які то традиції, які притримуються саме такого формату циклів. А перед тим, як ми з вами почнемо, я нагадую вам, щоб ви підписалися на мій канал і залишили коментар, поставили вподобаєчку, можливо, залишили якесь своє питання. І не забули задонатити хлопцям на ЗСУ. І якщо у вас буде час, натхнення і можливість, ви можете підтримати мій канал донатом або підпискою. Ось тут по цьому QR-коду. Отут от вони у нас з вами зараз будуть. Отже, ми переходимо до теми. А з чим пов'язаний перший момент сезонного чаклування? З форматом того, чи сплять наші духи природи, чи не сплять. <laughs> Взимку і в темний період року, по факту, певні процеси, да, природні процеси, вони замідляються з усіх сторін. І це логічно, це природні. Тобто сік у деревах тече там повільніше, ніж він циркулює по дереву влітку, да, там який-небудь сонячний розгар сонячного дня. От певні процеси у землі відбуваються повільніше, багато жучків, черв'ячків, тваринок там лягають у яку-небудь сплячку або виявляють меншу активність і так далі, тому подібне. З духовним світом відбувається приблизно така сама історія. Які-небудь духи природи, які-небудь там чувачки, які проживають у лісі, вони також будуть більш дохлими, більш в'ялими, а деякі взагалі впадуть в спячку в зимовий період, у темний період, як і все, в принципі, живе навколо. І тому певні чаклунства, які потребують великого залучення природних сил, саме природних сил, вони можуть бути перенесені вже на теплий період часу. Тобто це можуть бути якісь достатньо там різні серйозні ритуали, навіть там ритуали інколи розхресні ритуали проводять тільки в літню пору року, тому що людина має стояти босоніж на землі, да, і мати підтримку від матінки землі, мати підтримку від духів природи, від роду, там, або майстер якийсь да, робить цей Там ритуал має бути залучений у природні процеси, або вам потрібно там пірнати у річку, а ну, взимку якось це робити не дуже кайфово. От, і тому певні ритуали явно переносяться відверто на літній період, тому що має бути тепло і все має бути активне, неспляче вбивство красок і всього іншого. А є ритуали, які класно підходять до суто зимового періоду, в якому у нас з вами більше питання смерті, більше питання переосмислення внутрішніх процесів, холодної землі, в якій не відбувається тих процесів, які зазвичай відбуваються літом, да, коли править яка-небудь темна іпостась матері богині, да, яка відповідає там за смерть, за холод, за загробний світ, за зупинення якихось там процесів життя, ситуацій і так далі. І в такому випадку ми більше з вами задіємо період уже зимовий. Да? І, як приклад, технічний навіть. Дуже багато ритуалів, в яких треба <clears throat> дофіга копати, практики переносять на теплий весняний або літній період, там, або ранньоосінній. Ну, тому що взимку об'єктивно ти сильно не покопаєш. Не прикопаєш ти там де-небудь на мерзлому перехресті те, що тобі потрібно. Покласти покладеш, але не прикопаєш. Не спрацюють ритуали, в яких тобі потрібно, щоб, наприклад, шмат м'яса швидко згнив. Ну, не спрацюють, ну, тому що в тебе зима, в тебе там нульова або мінусова температура, в тебе ті харчі, які мають почати там гнити і перетворюватися на всяке да, процеси розложення, вони будуть відбуватися набагато повільніше, ніж улітку. І ти будеш отримувати ефект набагато повільніше, бо тобі треба, щоб той шмат м'яса після твого ритуалу, там, я не знаю, почав гнити і розлагатися, і в ньому завелися мушки та опариші уже там через 2 дні. А так взимку воно в тебе під тією деревиною буде лежати набагато довше. А тобі треба так, щоб воно почало портитися вже через там 5, 6, 7 годин, щоб навіть собака його ніяка не їла, да, бо воно спорчене. А собаки і котики там, і всякі звірі далеко не дурні, щоб їсти таке попорчене, що погано воняє. А цих процесів не відбувається. Отже, певні такі штуки, вони або переносяться на літній період, або починають вносити, бо майстри починають вносити корективи в магічну роботу. От. Або бігати куди-небудь, наприклад, на теплотрасу <laughs> і залишати такі штуки де-небудь на теплотрасі, щоб там було тепло, під якими-небудь трубами, да, і щоб там м'ясо те гнило, наприклад, як приклад. Тобто починаєш викручувати.
Ми звикли, що чаклунство – це щось заборонене та незвичне. Але я готова відкрити завісу таємниці та провести вас в цей незвіданий світ, де є так багато можливостей. Тож нарешті ви можете придбати курс з магії для початківців. Це тільки перший ступінь основи основ. З моєю допомогою ви зможете стати на шлях магії, зрозуміти, як вона працює, та опанувати її ази. Ви знайдете відповідь на безліч питань, пов'язаних із міфологією, побудовою нашого світу, як можна позичити силу, як працювати через сутності богів та інших істот, як влаштована людина, що таке особиста сила та як з нею працювати. Теорія на моєму курсі завжди використовується одночасно з практикою, тож ви отримаєте прикладні знання, які точно знадобляться вам у подальшому. Поспішайте придбати повний відеокурс про чаклунство від мене за привабливою ціною прямо зараз. Знову ж таки, дивлячись з того, в якій традиції працює майстер. Тобто когось пре літо на всяку ритуальну роботу, когось специфіка гасати по лісам, задіювати навколишнє середовище, всю барвість стихій, всю барвість лісових духів для того, щоб проводити магічну роботу, якщо майстер працює не тільки на власній силі. А комусь навпаки потрібні сугроби, потрібен лід, потрібне перебування вдома біля алтарю в такому, да, зимовому напівсплячому стані, в якому майстер має максимально яскраво виражений зв'язок із <clears throat> собою, своїм тілом, зі своєю головою, має більшу концентрацію в зимовий період і може там класно начаклувати які-небудь певні роботи, там і призупинити які-небудь страшні процеси або навпаки зробити які-небудь там жахливі порчі. А от є, безумовно, універсальна кількість ритуалів, які роблять і взимку, і влітку, і коли хочеш, і як хочеш, або вдома, або на природі, і так далі. Тобто, але зимовий період, він є таким, знаєте, приторможеним, заторможеним, коли у нас активна, можна так сказати, інша каста духів, вони більш пов'язані із нижніми світами, вони більш пов'язані з загробними світами, вони більш там пов'язані із темними усілякими, умовно темними, да, матеріями. І є, да, от світла половина року, де у нас з вами все буйство, плодоріддя дає нам можливості робити певні види ритуалістики, якої ми з вами потребуємо. От, тому Вибір пори року, в яку ми чаклуємо, це також воно стоїть приблизно на рівні із вибором фази місяця, якщо хтось працює по фазам місяця, або підлаштуванням себе під які-небудь астрономічні, астрологічні процеси і планетарні рухи, які є. І там під час доби, наприклад, чому деякі ритуали робляться ну тільки вночі, а деякі ритуали робляться ну тільки вранці, ну тому що у нас є запуск, да, прив'язка до того самого сонечка. Якщо ми хочемо з вами робити що-небудь на зростання і на зріст, ми виберемо з вами добу ранкову, да, бо сонце встає і запускає певні процеси. Якщо нам потрібно зробити щось темне і таке наганяючи всяких жахіть, ми будемо ці ритуали робити переважно після заходу сонця, да, і вночі. Тому що, знову ж таки, ранком у тебе просинається одна історія духів, а вночі в тебе править інша історія духів, така сама, ну, так само абсолютно, як і у людей. Є тобі жаворонки, є тобі сови. От, є ті, хто працюють ночами спокійно, це одна група спеціалістів, і є ті, хто працюють з самого ранку, в 5 ранку він щасливий, вже зарядку зробив, каву попив або зелений чай, і вже на роботі сидить о 7 і робить продуктивно свою роботу в той час, коли ти в 12 отакий от встав, єле-єле, в тебе все болить, ти все собі відлежав, ти не можеш розходитися, розшататися, і в тебе період продуктивності наступає десь там у 8 вечора, коли сонечко заходить вже за небосхил, понімаєте, ти такий, ха, саме час продуктивно працювати, прибирати хату, переставляти меблі, робити 10 тисяч звітів на рік уперед, які ми не робили вдень, тому що не могли зібрати себе докупи. Все, час працювати, і все. Коли отой перший вже дрихне і бачить 10-й сон, бо виробився о 9, бо в 5 він знову встане і буде насолоджуватися ранком. То ви подивилися красивий захід сонця, коли той зустрічав розсвіт, да? Типу, ви подивилися захід, сказали, боже, як красиво сонечко сідає, яка красота, які лілові закати у нас з вами, друзі, піду продуктивно працювати. І півночі до 5 ранку, от, коли він встає, ви лягаєте спати. І отак от кожного дня. З духами от така сама історія. <laughs> Ну реально, з духами, з сутностями, з тими, хто населяють, так скажімо, нашу з вами планету, да, паралельно з нами, у них є свої певні цикли. Зрозуміло, що поняття часу як такого існує тільки у нас з вами, у землян, <laughs> десь у всесвіті його як такого не існує. Але цикли духів, які прив'язані до нашого з вами середнього світу і так далі, вони, ну, як не крути, доба часу відбиває, да, певний слід і відпечаток дає того, з ким ти можеш працювати, в яку добу, а з ким не можеш працювати. Так само і з сезонністю. Така сама історія. Хтось ліг поспать, як медвідь ото в сплячку впав, а хтось навпаки виліз і такий, хо, морозець, мінус 20, а піду доїдати якого-небудь негодяя Василя, який зраджував 20 років своїй дружині. Треба піти його пожувати, негідника, і жувати його до весни.
От, тому такі речі також можна враховувати у своїй роботі. І враховувати, що якщо взимку у вас щось виходить гірше, ніж влітку, з вами все окей, це ви непоганий майстер, просто під зиму потрібно підбирати по циклам свої якісь, да, по своїм циклам, по відчуттям, по можливостям змінювати ритуалістику, змінювати методи роботи, змінювати там медитації, змінювати настрої, які у нас є, розуміти, що все навколо трошечки дрімає, і ви або дрімаєте з цим разом, або у вас навпаки якийсь період неслиханої активності, але зимового характеру, да, та активність. От. Тож, сподіваюся, що ця інформація була для вас максимально корисною. І ще раз вам нагадую про збори та про можливості донатів для пацанів і дівчат на ЗСУ і для можливість, да, підтримати мій YouTube канал. От, стати спонсором або задонатити. Обов'язково підписуйтеся, пишіть свої коментарі, пишіть свої запитаннячка. І дякую, що полишаєтеся зі мною. Усіх обняла.